Добрий день усім. Дякую Оленці, що запросила. Ось зараз заграю вам дві так само ліричні пісні про кохання і одну про Україну. Так само, як от Оленка почала на тих же. Під небесною блакиттю грають явори, твої очі світла казка, що не говори. І ти знов мене окрилиш у бездонну вись. Добрий ангел, не йди, залишись. Твої крила сила неба в білих пелюстках, та дозволь тебе понести на своїх руках. Будемо летіти світом, мріями нести. Добрий ангел, не йди, залишись. Вчим вина заходу сонця, холоду вночі, вчим вина того, що вітер нам несе дощі. Не вини все те, що було у мені колись. Добрий ангел, не йди, залишись. Добрий ангел, не йди, залишись. Дякую.
Біла, без жодних домішок, стеля в твоїй кімнаті, сонна байдужість стін, чисто протерте скло. В рамках світлини посмішок, крихти уваги варті, колір твоїх гардин, наче стальне крило. Тиша в легкому атласі, клич нудьгу погратися, важко від них сховатися, в стелі, стіні, у склі.
Радий вас всіх вітати. Дуже приємно бути присутнім тут, в такій творчій атмосфері, на такому дійсно творчому вечорі. Прийшов поздоровити Олену з виданням нової збірки і заспівати декілька пісень на її вірші. Ну, скажу так, в першу чергу, що коли писав, писати було важко. Тому що вірші самі по собі несуть собі таку гармонію, мелодику, яку дуже важко передати в музиці. Вони самі являються музичними творами. Тому зараз я приніс один зайвий інструмент. Ну, спробуємо зараз заспівати разом з ним. Сьогодні ти будеш відданим, як друг у хвилини відчаю, на таці гарячих спогадів мені принесеш не чай, а ніжну любов засуджену, тоненьку свічу запалену, відвертість душі на сповіді, за втраченим щастям жаль. Як друг у хвилини відчаю, сьогодні ти будеш відданим в криницях відвертих поглядів, утопиш мою печаль і ніжну любов засвічену, тоненьку свічу запалену, відвертість душі на сповіді, за втраченим щастям жаль.
Сміливі стрілочки, тепла ковдра на тілі білому, на повіках осяйні блискітки, тихий сум пеленає світ, на добраніч думки акрилові, недосяжні квітневі зірочки, несміливі надії крихітки і нової весни первоцвіт. Дякую.